Однією з найважливіших категорій у митній справі є поняття митної вартості. Вперше визначення цієї категорії було включено у Конвенцію про створення уніфікованої методології визначення митної вартості товару, що була підписана в Брюсселі у 1950 році. Відповідно до цієї конвенції, митна вартість товарів трактувалася як ціна, за якою буде продано товар у місці перетину митного кордону країни призначення. Ключовими елементами у цьому визначенні були ціна, час, місце та кількість. У межах Токійського раунду багатосторонніх торгівельних переговорів під егідою ГАТТ у 1979 році було підписано угоду щодо оцінки товарів для митних цілей. У цій угоді митна вартість товару визначалася як експортна ціна за товари, скоригована з урахуванням встановлених додаткових нарахувань. Також зазначалося, що митна вартість імпортних товарів використовується для цілей стягнення адвалорних мит на імпорт. Зазначена угода мала на меті забезпечити єдину систему оцінки товарів для митних цілей, узгоджену з комерційними реаліями. Угодою визнавалося, що митна оцінка повинна базуватися на фактичних цінах. Такі ціни з деякими уточненнями відомі як ціни угоди. Для переважної більшості імпортованих товарів вартість угоди збігається з митною вартістю. З огляду на це, її використання є першим та найважливішим методом визначення митної вартості. В інших випадках угодою визначено 5 додаткових методів. Таким чином, митна вартість товарів є основою для розрахунка мита, акцизних зборів та ПДВ.